Всім вітання! Слава Україні! У нас вже осінь, а отже будуть скоро дощі. Тож ми сьогодні будемо возити дрова. Тут отак нарубано вже висохли дрова, сухенькі, гарні. От, і треба, там у нас дровничок є, треба їх поховати. Вирішили, щоб не тягати возком, нагрузили на одноосний прицепчик і зараз спробуємо задом заїхати там у садок і до дровника. Тож зараз оцей водій оцієї бешеної коняки буде здавати екзамен водіння задом мототрактора.
Категорію Є.
Да, на категорію Є. Давай. Заводь. Так. Тут у нас трошки гарбузового насіння, яке ми потрошку вже починаємо вибирати. От. Так, показує своє вміння водіння задом. Ладно, я думаю, все получится. Наша грушка, болгарочка, красива яка. Тут, звичайно, трошки вузькувато, але якщо постаратися, ну, старається. Головне нічого не поламати. Курочки їдять гарбузи, наші качки клюють, викльовують отакі мисочки. Подобаються їм гарбузики. Так, що тут водій наш тракторист? Ну, поки все виходить.
Помішає. Давай, давай. Так. Деревець тут зовсім мало. Такий дровничок. Так, зараз будемо їх сюди. Давай, давай, давай. Ми боковий борт відчинимо. Стоп! Не відчиниться, да? Нет, чуть-чуть вперед. Ну що, можна сказати, екзамен здав. Хорош. Да хватить, бо плити повиковиряться. Отак. Екзамен здав. Екзамен здав! Злазь, приїхали. Ладно, зараз будемо складати. Та, здав на троєчку. Ладненько, будемо працювати. Так, поїхали далі грузити. Так, як успіхи?
Все добре.
О, заклала, да?
Да.
Один прицеп, один ряд. Веземо ще один прицепчик. Два прицепчика ми забрали два ряди. Так, тут клюють, а тут їдуть. Ну, друзі, отак ми займаємось сьогодні вечірком. Така робота. Тож, далі все по тій самій схемі. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна!